Зараз дуже багато кажуть про H R. А що таке H R? Організація — це її працівники. А працівник — це людина. Людина — це все, це всесвіт. Дана програма — це поєднання мети організації та всесвіту людини. Для кого ця програма? Я думаю, що ця програма буде цікава для власників, які зацікавлені в розвитку організації, або для менеджерів, які приймають рішення. Взагалі, девіз даної програми — від відділу кадрів до управління людським капіталом. Етапи програми. Перший етап — це стратегічна ідея організації. Місія, візія, місія, стратегія розвитку. Що це таке? Яким чином формується? Загальні етапи формування. Наступний етап — це планування персоналу. Все про кількість людей. Е, важливість посада. Що таке грейдинг? Система матеріальної мотивації. Взагалі, на що впливають гроші? Третій етап — система відбору та найму персоналу. Як правильно провести співбесіду? Що таке компетенція? Яким чином наростити компетенції?